Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд секатора від компанії Bellota тридцять п'ять нуль чотири двадцять три. Це ось такий от великий секатор, який продається на пластиковій упаковці, ось такий, він закріплений, але його можна взяти в руку і попробувати, яким чином він вам ляже у руку. На упаковці вказано, що він є професійної лінійки, що тут є специфічний оцей осьовий гвинт, осьова гайка, це є фірмова осьова гайка від Bellota. Написано, що це є посилений інструмент Forge, тобто він є кований, і максимальний діаметр різу двадцять п'ять міліметрів. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Це є секатор обвідного типу, він має верхнє ріжуче лезо і контрлезо, до якого лезо здійснює обрізку. Загальні параметри цього секатора: довжина двадцять три сантиметри, довжина леза по ріжучій кромці шість з половиною сантиметрів, вага його чотириста п'ятдесят шість грам. Цей секатор цільнометалевий і важить він майже пів кілограма. Для порівняння, секатори від брендів, які виготовляють професійні інструменти, тобто там від Felco, від ай ар ес, від Loewe, від Bahco. Секатор з діаметром різу двадцять п'ять міліметрів для великої руки важить приблизно двісті тридцять — двісті п'ятдесят грам. Цей важить чотириста п'ятдесят шість. Лезо і контрлезо виконані з вуглецевої сталі. І от є темні частини леза і контрлеза, покриті таким воронінням, воно захищає ці елементи від корозії. Руків'я леза і руків'я контрлеза є ковані, це от видно по слідах на металі. Руків'я зверху покрите накладкою такою прорезиненою, яка перш за все захищає руку від переохолодження, якщо працювати цим секатором на морозі. Замок виконаний досить просто, це ось така петля, яка вдягається за протилежне руків'я. Ну, відверто кажучи, це незручно. Для такого секатора це незручний елемент. Осьовий вузол – це фірмовий вузол від Bellota, тобто це є гвинт всередині шестигранником номер чотири, є от втулка, в яку входить цей гвинт. З протилежного боку є от розрізна гайка, яка має свій гвинт, який стягує власне цю гайку і не дозволяє осьовому гвинту прокручуватись, розкручуватись самовільно. Ця система називається Easy Adjust, якщо не помиляюся, але насправді вона не є дуже зручною в настройці секатора. Як розібрати і зібрати цей секатор, а також з чого він складається всередині, ми покажемо в окремому ролику. Окремо ще хочу зазначити, всередині знаходиться пружина. Пружина стоїть ось тут на штифті і от на відповідно великому такому приливі. Всередині пружини знаходиться амортизатор резиновий. Секатор цей дозволяє обрізати двадцять п'ять міліметрів Хоча з його розміром, з таким досить великим розміром, діаметр розкриття є досить малий. Спробуємо обрізати гілку двадцять міліметрів, і ми бачимо, що двадцять міліметрів гілка, вона сідає в нього приблизно посередині, навіть не заходячи глибше. Тобто двадцятип'ятиміліметрова гілка буде в цього секатора на самому кінчику. Обрізати її буде насправді досить важко. Давайте спробуємо обрізати її. Він це робить, але, відверто кажучи, це досить важко. Тобто цей секатор призначений для роботи людиною з дуже великою і сильною рукою. Він є кований, дуже міцний, надійний. Очевидно, оці ковані руків'я поламати ну зовсім-зовсім нелегко. Хоча цікаво було б порівняти, наскільки легко буде зламати це руків'я порівняно з руків'ям від Felco, яке виконано з кованого алюмінію і так само є надзвичайно міцним. На верхньому руків'ї ми можемо знайти напис Bellota, а також на лезі з внутрішнього боку теж є напис Bellota і логотип Bellota. Придбати секатор тридцять п'ять нуль чотири двадцять три ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером Bellota на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!